Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами прослухаємо вірш Лідії Повх «Ой, не жарти, не сміх». Познайомтеся з героями цієї історії. Гусак, качка, горобець. Ой, не жарти, не сміх, уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так, і сяк, і поважно мовив він.
Випав сніг до колін.
Качка снігом побрела,
Ках! Тут буде до крила.
Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець. І з підстрибом гоп та гоп каже.
Сніг по самий дзьоб.
То скажіть мені, малята, хто з птахів правий? Гусак, качка чи горобець? Скільки ж випало снігу? Бувайте, карапузики! До зустрічі!